Дорога українська громада, дуже втішений вас всіх побачити тут. Ми пройшли новорічні свята. Зараз у переддень Різдва Христового не хотів би говорити про політику, але хотів би декілька слів сказати про те, що нас очікує в наступному році. А точніше вже в цьому році, який прийшов, і який буде дуже непростим для України, який буде дуже непростий для кожного українця, що нам чекати і як нам на це реагувати. В першу чергу те, що стосується нашого Майдану. Майдан треба тримати, тому що Майдан – це не просто місце наших зустрічей. Майдан – це серце української свободи. Майдан став взірцем мирного протесту у всій Європі. І вчора, до речі, британська газета Guardian опублікувала статтю, під якою підписалося вісімдесят провідних світових лідерів. І в цій статті британці пишуть про те, що вони вражені мирним протестом в Україні. І вони вважають, що Україна повинна не на словах, а на ділі отримати підтримку Європейського Союзу. І там вони молодці, дорога українська громада, ви, тому що ця стаття про кожного з вас. І ця допомога повинна стосуватися кожного з нас, який на цьому Майдані, кожного українця, який хоче кращого життя. І там вони запропонували таку цікаву річ. Колись після Другої світової війни по відношенню до Західної Європи був так званий план Маршала. План Маршала, який фактично відбудував післявоєнну Німеччину, план Маршала, який фактично відбудував післявоєнну Західну Європу. І вони звертаються до Європи і до світових лідерів, щоб такий же план Маршала відбудови України, допомозі українцям і творення України як європейської держави був запропонований для нашої країни нашими європейськими партнерами. І ми дійсно очікуємо від Європи не слів, а дій.
Ми, дорога громадо, разом з вами заснували об'єднання «Майдан». Вчора відбувалося засідання Ради об'єднання «Майдан». Там дуже багато достойних людей, які щодня виступають на цій сцені, які щодня працюють, які щодня хочуть, щоб в Україні прийшли зміни. І це об'єднання «Майдан» затвердило план роботи на січень місяць, і ми вже активно працюємо, починаючи з пікетів як з Межигір'я, так і ДАІ, і закінчуючи підготовкою до великих антикорупційних розслідувань по відношенню до уряду Азарова, адміністрації Януковича і всієї української влади. Ми оголошували, що ми полюємо на українських корупціонерів. І цей процес полювання повинен завершитись тим, що вкрадені мільярдні кошти повинні ми знайти за кордоном і повернути їх назад в український бюджет. Зараз за кордоном, закордонне українство дуже допомагає Україні. Багато пікетів проходить по всіх країнах світу. Багато пікетів проходить біля офісів і квартир, і будинків членів партії регіонів, тих, які живуть в Україні, крадуть в Україні, а їхні сім'ї на украдені гроші живуть у Відні, Лондоні і в інших країнах світу. Тому наше з вами завдання йти крок за кроком по виконанню плану дій, який був затверджений нашим Майданом. Також ми затвердили з вами маніфест. Маніфест наших цілей. Наші цілі є незмінні, і для досягнення цілей, а саме суттєвих реформ в Україні, зміни влади в Україні, приходу до української влади, справжніх проєвропейських політиків, які знають, що таке відповідальність перед мільйонами, які привели їх до цієї влади. В такому ключі ми з вами далі діємо, і нам потрібно, щоб наше об'єднання «Майдан» було не тільки на Майдані, а щоб воно було в межах всієї країни. Що Майдан взагалі дав зрозуміти українській владі? Він дав зрозуміти, перше, що люди не бояться, і жоден з нас не боїться. Друге, він дав зрозуміти, що вертикаль влади Віктора Януковича Не така сильна, як була рік, два чи три тому. Вона тріснула. Вона тріснула після того, коли фактично Янукович почав здавати своїх. Попова, який призначений мер Києва, начальника київської міліції, який з одного боку, звичайно, виконавець, але з іншого боку, його виклик до прокуратури є дуже знаковий для всієї української міліції, яка знає, що одна справа виконувати накази, а інша справа потім за ці незаконні накази йти до прокуратури, давати свідчення. І навіть якщо цей генеральний прокурор сховає ці свідчення, то новий генеральний прокурор їх знайде, і ці люди будуть притягнуті до кримінальної відповідальності новою владою, новим прокурором і новим незалежним українським судом. Це треба обов'язково зробити тому, що це не вендетта з нашого боку. Ми не хочемо мстити, ми вище цього. Але ми вимагаємо, щоб в країні виконувався закон. Ми вимагаємо справедливості. І ми хочемо, щоб після цих подій, які відбулись в країні, будь-хто, хто б не був в українській владі, знав, за злочин є покарання. І це покарання є невідворотне. Це є базовий принцип демократичної країни. І третє, що показав наш Майдан, і що я хочу з вами поділитися. У нас чотирнадцятий рік буде роком президентських виборів, фактично. Ви знаєте про те, що є в Україні дискусія про те, єдиний кандидат, не єдиний. Я зараз дам відповідь на це питання. Принаймні спробую пояснити перші кроки до того, як в Україні буде формуватись єдина команда. Але українська виборча система, яка є дуже показовою після проведення виборів по п'яти округам, де одного нашого кандидата зняли по суду, а інший кандидат виграв у нас в Черкасах, а на трьох інших округах ми програли. І мені прикро констатувати, що ми програли по двом причинам. Перша і основна причина – скупка виборців. Люди продають за триста гривень своє майбутнє, майбутнє своїх дітей.
І те, що Віктор Янукович умисно, фактично знищує будь-які життєві стандарти, не платить пенсії, не платить зарплати і робить людей бідними, заставляє цих людей йти брати гроші і за гроші голосувати. Так само він буде робити на президентських виборах, громаду. Основний їхній ресурс – це на вкрадені з кожної з ваших кишень гроші купувати виборців, купувати виборчі комісії, купувати спостерігачів і фальшувати вибори. Тому перше – це була скупка виборців. Друга проблема – це доволі низька явка нашого електорату. Всі були сконцентровані на Майдані, і ті люди, які мали би голосувати за опозиційний електорат, не всі прийшли на вибори. Це два висновка з цієї кампанії, які ми повинні винести, які ми повинні підготувати уже тут на Майдані, щоб подолати їх під час президентських виборів. Основне, і третє, що відчув Янукович, це те, що якщо в Україні буде ніч виборів, а вона буде, і якщо в Україні пройдуть вибори, за якими опозиційний кандидат виграє президентські перегони, а він виграє президентські перегони, то мільйони українців вийдуть на вулиці Києва, прийдуть сюди на Майдан, прийдуть до Центральної виборчої комісії, прийдуть до адміністрації президента і захистять вибір мільйонів. Віктор Янукович ніколи не вкраде в нас нашу перемогу. І це третій і основний висновок Майдану. Майдан захистить вибір України. Я вам коротко, громадо, скажу про єдиного кандидата. Ідея хороша, але виконання цієї ідеї не таке просте. Що зараз домовлено? Зараз домовлено наступне. Ми це підписали вісімнадцятого травня минулого року в День Європи. Три політичні сили і там три підписи. Кличко, Тягнибок і мій підпис. Домовлено наступне. В другому турі всі підтримують одного кандидата. В першому турі поки що така формула, йдемо всі, і пояснення, чому йдемо всі, дуже чітке. Одного не зареєструють, другого знімуть, третього отрують, четвертого ще щось з ним зроблять. І тому сьогодні виставляти одну мішень, яка буде знищена за п'ятнадцять місяців до виборів, неправильно. Це мішень буде.
А ми повинні виграти вибори. Тому ми чим повинні користуватися? Мозгами. Я, громадо, всіх вас вітаю з прийдешніми святами. Ви знаєте про те, що ми тут будемо святкувати Різдво Христове. Тут буде служба. Так що шосте і сьоме число, дорога українська громада, святкуємо Різдво Христове, велике християнське свято. Дякую всім, слава Ісусу Христу і слава Україні!